Мійка? Мійка. Не можна, Мійка. Ну, треба макаронки їсти або картопельку. Мійка. Ну, мама каже, не можна. Мійка. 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 Ану, віддавай сюди. Ану, віддавай сюди. Ану, давай мамі. Мійка. Ти нечемна? Мійка. Віддай мамі, будь ласка. Мія. Соломія. Ну, що мама казала? Мама казала, не можна? Мама казала, не можна?
Мія, ти їш мармуляду.
Але ж мама казала, не можна.
Мама ж не каже, не можна.
Мійка. Давай сюди. Давай мамі.
Ні.
А де мармеляда? Де мармеладка є? Що? Де мармеладка є? Мійка? Навіть не дивись туди.
Мія, ти з'їла мармуляду? А мама дозволила? А як же ти з'їла і мама не дозволила?
А як ти з'їла, коли мама не дозволяла?
А як ти з'їла? Мій. То не добре, сонечко, то не добре, малишка. То не добре.
Хіба то є чемно?
То не чемно, мам, то не чемно.
Мія?